Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу про цибульку. Відео. Я хочу попросити вас, якщо не підписуйтесь, будь ласка. Подивіться старі відео про курочок. Я сподіваюся, що скоро ця застуда, чи що в мене вилікуюсь і в мене вона пройде і буде про курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Це я садив цю цибулю як традиційно ці, як сказати, оцю горщики. Це як я показував. Хто не бачив, подивіться, пролистайте, це десь в грудні було. І відео про цибулю. Це вони, оці цибулини, ці крайні, оця і оця, і 6 грудня вже 2 місяці ростуть і дають цибулю ще. Ось таке, бачите? Це відео не таке довгеньке буде, на 3 хвилинки. Бо ну, 3 хвилинки десь. Так. Ось так, друзі. Вчора не було відео, бо мені було погано взагалі. Дуже сильно голова боліла. Я не міг навіть зняти відео. Зараз мені трохи краще, але все одно ще хворий трохи. Я. Ось так, друзі. Цибулинка така росте, виростає. Також воно це корисно їсти. Її від простуди можна. Ось так, друзі. Ще 40 секунд і я буду закінчувати відео. Вже на 629. Дякую вам, хто підписався. Дякую вам. Дякую за підтримку спільноті, за щоб я виліковувався. Дякую вам. Більшість пише. Дякую. Хворіти це недобре. Взагалі недобре. Ось так. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Дякую вам за 629 підписників. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!